Урожай за один день зібраний. Зібрали рядок Акорн на шпалері. Це от площа. Трошки трапезунський почали збирати. Такий от горіх трапезунського. Зараз фокусується, да. Такі гайки непогані. Практично, якщо взяти горіх трапезунського і горіх короткокривового, ну, різниця невеличка. Практично такий самий, але тут лушпиня горіх не закриває, а тут воно закрите. І таке розсічене. Видно, правда? Горіх зверху, його видно, тут він весь захований. Це вже випадає просто. Така різниця між сортами. Ну, і Акорн знаємо всі. Шкаралупа дуже тоненька, такі каштанчики. Горіх не повністю заповнює порожнину горіха, але дуже шкаралупа тонка, має добрий вихід ядра.